Палаюча сковорідка – один з найпоширеніших та найнебезпечніших інцидентів на нашій кухні. У паніці люди роблять одну з найбільших помилок, що у результаті призводить до масштабної пожежі. Сьогодні перевіримо, наскільки добре вінничани знають правила безпеки у подібних ситуаціях.
Вимикаємо е, плиту, накриваємо вологим рушничком ну, за то, що загорілося, ну, сковорідка в даному випадку.
Треба спочатку зразу загасити вогонь, я так думаю, да? Потім, ну, полотенцем не можна явно його накривати.
Спершу виключити газ <laughs> і, напевно, ну, я би не лила воду, але би, напевно, почала би гасити це якимось чи не полотенцем, але тканиною, плотною тканиною.
Потрібно накрити вогонь кришкою або якимось вологим там рушником, скатертиною, будь-що, що є під руками.
Вимикаємо газ. Якщо є можливість, є кришка, накриваємо, щоб не поступало повітря. Якщо немає кришки, є завжди на кухні зволожуючий рушничок. Намочуємо і закриваємо, щоб опять же не попало повітря.
Треба вдома мати вогнегасник.
Буде вау!
Купіть вогнегасник, і буде вам щастя.
Фах буде фах.
Будуть дуже бризи. Це навіть без олії, і все одно вона буде бризи кругом, вона шипить.
Якщо загорілась сковорідка, потрібно в першу чергу вимкнути плиту і накрити цю сковорідку кришкою. Пам'ятайте одне, коли на кухні загорілась сковорідка з олією, ні в якому разі не гасіть її водою, тому що ця вода вмить перетворюється на пару, яка розкидає розпечену олію на велику площу.